Мануела Гретковська, "Пристрасний коханець", частина 21. Я прив'язав тебе волоссям до землі. Жульєна розсмішило Маріїне здивування. А зараз дай відповідь на моє запитання. Він поміркував. Властиво, у мене немає жодних питань. Не намагайся встати, вирвеш траву на всій луці. Коріння зрослося. <clears throat> Лежачи, він гриз галузку. Марія розплітала кіски. Вона вдавала ображену. Жульєн встав. Вибач, що покалічилась. Він не виглядав особливо перейнятим. Жульєн відвернувся, помішуючи розчин. Марія мусить іти. Вона безпорадно роззирнулась. Палиш? Марія зауважила порозкидувані біля муру недопалки. <clears throat> То швейцарські клірики. Вони приїхали на вікенд. Коптять тут, у монастирі. У монастирі заборонено. Ти не надто швидкий на оповіді, однак розповів про мене дияконові. Я розповідав йому про тебе, ти ж бо, може, є частиною мене. Мило це врешті почути. Хочеш посваритись? Він підійшов до неї. А ти хочеш покохатись? Вона встромила йому руку в штани. Я хочу залишитись на самоті. <clears throat> Марія повернулась до прасувальні і розплакалась. Агнеса сплюнула на праску, відставила її на підставку. Що трапилось? Пригорнула вона хлипаючу Марію. Я так більше не можу. Ми мали одружитись. Чи можна кинути когось після 5 років, без приводу, от так собі, через маячню? Може, він когось має? Я знаю, це істерика, мені соромно. Вона затулила обличчя. Не соромся, я така ж, як і ти, занадто сильно переймаюсь усім. Жульєн тебе кохає, але тобі не спало на думку, що ти не зможеш перемогти Христа? Що? Марія перестала плакати. Може, він справді відчув покликання? Агнеса подала їй свіжовипрасуваний обрус, аби витерти сльози. Він не святоша, вигукнула Марія. Вибач, я хотіла сказати, що він не релігійний. Ні, це абсурд. Марія, для Бога немає нічого неможливого. Зі мною було так само. Я навідалась до брата в семінарію. Я жаліла його, він відмовив собі у стількох задоволеннях. Ми попрощались. І несподівано я відчула, що не знаю, куди повернутись. До свого хлопця, до родини, до школи. Ти зважилась в один день? Не я зважилась, хтось розумніший за мене. Зараз я це бачу. Тоді я не роздумувала, чи вибрати кларисок, а чи нобертанок. У Римі стільки орденів.
Я потрапила до Лева Юди. Я могла б одружитись і також перебувати тут. Правила це дозволять. Однак я сама і чекаю на чернечу присягу. Наскільки я розуміюсь на людях, Жульєн обрав духовний шлях. Я не розмовляла з ним, але здогадуюсь, що він переживає. Він торгується з Богом, але Бог його не відпустить. <coughs> Мало обраних для святості. Святості? Марії в Агнесиному голосі почулась екзальтація. Я тобі дещо оповім. Йдеться про Жульєна. Отож ти мусиш про це знати. Я молилась в каплиці, навколішки, з головою, схиленою до землі. До мене прийшов Ісус. Напевне, це був він. Я не насмілювалась розплющити очей. Я согрішила соромом і фальшивою покорою. Може, я сумнівалась, що коли розплющу очі, то він зникне. Неважливо, це важко пояснити комусь, хто цього сам не знав. Молячись, я зрозуміла, задля чого Жульєн приїхав до нашої громади. Він має в собі святість, яка переростає в гріх. Ми побожні без заслуги. Не те, що наближені, а ледь покликані. Він обраний, він має в собі силу і спокій. Він буде гордістю нашого ордену. Марія, кохай його так, як кохає Бог. Це справжня любов, дай йому свободу. Бог тебе втішить, якщо тобі судилось світське щастя, ти знайдеш його. <clears throat> Трапезна ясніла блиском семираменних свічників. Полум'я шабасних свічок танцювало разом із хороводом бесідників. Вони схилялись вліво, підстрибували, повернуті ґвалтовним рухом направо, схилялись вперед. Агнеса втягнула Марію до танцюючих монахинь. Чоловіки танцювали в другому колі з дияконом. Вони наспівували хасидських мелодій у супроводі фортепіано. Жульєн вклонився їй. Це могло бути па танцю. Марія спинилась біля дверей. Вона вийшла в коридор, який провадив до каплиці. Марія ні про що не думала, нічого не відчувала. Час розчинився в темряві. Заскварчав гніт запаленої свічки.